Зараз під його наглядом перебувало не менше трьох в'язнів, найбільше відтоді, як він вивчився на тюремного наглядача. Востаннє Гемель пильнував злочинців два роки тому, тож не дивно, що він так боявся якоїсь каверзи. Отож Гемель почепив на носа окуляри і пробіг очима написане. «Прем'єра», – прочитав він. «Наречені Лева або родинні пута, драма на один акт. Автор Мумітато, виконавці Мумі-мама, Мумітато, Доня Мюмлі, Рюмса та Мудрик. Хор Емма. Плата за вхід усе їстівне. Прем'єра починається сьогодні ввечері після заходу сонця, якщо не буде вітру та дощу, а завершиться, коли дітям настане час спати. Вистава відбудеться посеред Ялинової бухти. Винайняти човни можна у Гемелів, адміністрація театру. Театр, замислено мовив сам до себе Гемель, знімаючи окуляри. У його гемелячому серці зринув напівзабутий щемний спогад з дитинства. Колись тітонька, мамина сестра, брала його з собою до театру. У виставі йшлося начебто про принцесу, котра заснула у трояндових кущах. Це було так гарно, Гемелеві тоді все дуже сподобалося. Йому зненацька знов захотілося побувати у театрі. Але ж хто пильнуватиме в'язнів? Він не знав жодного Гемеля, котрий міг би його підмінити. Бідний наглядач міркував і так, і сяк, але придумати нічого не зміг. Гемель притулився носом до залізної клітки, що стояла позад нього в затінку, і сказав: «Мені б так хотілося піти сьогодні ввечері до театру». «Театр», – нашорошив вушка Мумітроль. «Дають виставу «Наречені лева», – пояснив Гемель, простягаючи крізь прути клітки програмку. «Але я не знаю, кого залишити замість себе біля вас». Мумітроль з Хропсею глянули на програмку і перезирнулися. «Це, напевно, щось про принцес. Я так давно не бачив жодної маленької принцеси», – поскаржився Гемель. «Тоді неодмінно слід піти до театру і подивитись на неї», – запевнила його Хропся. «Можливо, маєш якогось доброго родича, котрий погодиться вартувати нас». «Справді, маю двоюрідну сестру», – зрадів Гемель. «Але вона надто добра, може пожаліти вас і випустити на волю». «Коли нас стратять?» – враз вихопилась Чепуруля. «Ет, ніхто не буде вас страчувати. Сидітиме, сидітиме, сидітимете в клітці, доки не визнач... не визнаєте свій злочин. Потім зробите нові таблички і п'ять тисяч разів напишете слово «заборонено». Але ж ми не винні, почала була Чепуруля. Так, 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 урвав її Гемель, уже чули. Всі ви так кажете. Послухай, втрутився знову Мумітроль. Якщо ти нині не підеш до театру, то потім все життя жалкуватимеш про це. Там неодмінно будуть принцеси, наречені лева.
Гемуль знизав плечима і важко зітхнув. Не будь такий впертий, умовляла його Хропся. Приведи свою двоюрідну сестру, щоб ми на неї подивились. Добрий наглядач все-таки ліпший, ніж ніякий. Ваша правда, понуро погодився Гемуль. Він підвівся і почовгав кудись у кущі. Ото дива, вигукнув Мумітроль. Пригадуєте, про що нам наснилось у ніч на Купала? Лев, величезний лев, якого вкусила за лапу маленька Мю. І ось що вони там удома придумали. Мені снилось, що в мене з'явилась купа нових родичів, сказала Чепуруля. Який жах! Я ж тільки-но позбулася старих. У цей час повернувся Гемуль. За ним дріботіла неймовірно маленька і сухорлява налякана Гемулиха. То як, попильнуєш їх, доки я повернуся? Запитав у неї Гемуль. А вони не кусаються? Боязко прошепотіла Гемулиха, котра жодним чином не вписувалась у рід Гемулів, з точки зору Гемулів, звісно. Гемуль лише пирхнув і простягнув їй ключі від клітки. Звичайно, мовив він, якщо ти їх випустиш, то вони миттю схрумають тебе, отак, хрум-хрум. А тепер я піду переодягнуся до прем'єри. Бувайте. Щойно Гемуль зник з очей, Гемулиха одразу взялась до плетива, раз у раз кидаючи полохливі погляди на клітку. Що ти плетеш? Привітно поцікавилася Хропся. Маленька Гемулиха здригнулася. Не знаю, налякано прошепотіла вона. Просто коли я плету, почуваю себе спокійніше. Можеш виплести мені шкарпетки? Такий гарний колір пряжі, попросила Хропся. Маленька Гемулиха глянула на плетиво і замислилася. Мабуть, у тебе є знайома, котра мерзне в лапки? Запитала Чепуруля. Є моя подруга. Я теж знаю одну, що мерзне в лапки. Охоче підтримувала розмову Чепуруля. Дружина мого дядечка. Вона працює у театрі. Там, кажуть, такі шалені протяги. Жахливо працювати в театрі. Тут також тягне з усіх боків, поскаржився Мумітроль. Про це мав би подбати мій двоюрідний брат, несміливо сказала Гемулиха. Зачекайте трішки, я виплету вам шкарпетки. Ми помремо, доки дочекаємося їх, понуро буркнув Мумітроль. Маленька Гемулиха занепокоїлася і обережно підійшла до клітки. Може, обгорнути клітку ковдрою? Запитала вона. Троє в'язнів лише пересмикнули плечима і ще тісніше пригорнулись один до одного, поцокочучи зубами, наче від холоду. Ой, невже ви справді застудилися? Злякалася Гемулиха. Хропся натужно закашляла. Хто зна, прохрипіла вона, чи не допомогло б мені горнятко чаю з чорної порічки? Маленька Гемулиха вагалася, притулившись носом до плетива, довго не зводила з друзів.
Якщо ви помрете, озвалась нарешті тремтячим голосом, якщо ви помрете, моєму двоюрідному братові стане зовсім нецікаво вартувати вас. Я теж такої думки, погодилась з нею Чепуруля. Мабуть, треба зняти мірки з ваших лапок, щоб виплести шкарпетки, ніяковіла Гемулиха. Друзі жваво закивали головами. Тоді вона відчинила клітку і несміливо запропонувала. Можна запросити вас на чай з чорною порічкою? А шкарпетки дістанете, щойно виплету. Як добре, що вам спало на думку попросити у мене шкарпетки. Плести тоді стає набагато цікавіше. Гадаю, ви розумієте, що саме я маю на увазі. Всі вирушили додому до маленької Гемулихи пити чай. Виявилось, що вона до чаю напекла купу тістечок, гостина затягнулася. Доки вони частувались, посутеніло. Тоді Хропся підвелася з-за столу і сказала: «Нам час іти, дуже дякуємо за чай. Мені так шкода, що доводиться знову замикати вас у клітку», вибачалася Гемулиха, знімаючи з цвяшка ключі. А ми зовсім не маємо наміру повертатись до в'язниці, мовив Мумітроль. Ми хочемо повернутись додому, до театру. Маленькій Гемулисі сльози набігли на очі. Мій двоюрідний брат страшенно образиться, схлипнула вона. Але ж ми ні в чому не винні, скрикнула Чепуруля. То чому ви цього зразу не сказали, втішилась Гемулиха. У такому разі повертайтеся, звичайно, до театру. Мабуть, я попливу разом з вами і сама все поясню своєму братові. Так буде найліпше.